Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість нашої передачі Ганна Байкєніч, координатор освітніх проєктів Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. Вітаю вас, пані Ганно.
Доброго дня.
Ви в Полтаві презентували посібник «Революція в музеї». Що це за книга і, власне, що це за революція і в яких музеях?
Дякую за запитання. Дійсно, вчора відбувся захід, який ініціював наш інститут і провів спільно з Академією неперервної освіти Полтави. І це було представлення збірки цієї нашої. Це збірка про реформу шкільних музеїв, але вона тематична. Чому революція? Можна трактувати з двох боків. Це революція, мається на увазі українська революція 1917-1921 років, тобто збірка присвячена музеям цього періоду, і революція в плані переосмислення музеїв як таких. Тобто ми вже відходимо, сподіваюся, що відходимо від позиції, що музей має бути про щось, до того, що музей має бути для когось, відповідно для відвідувача. І ця збірка якраз про те, як це зробити найменшими втратами і найменшими зусиллями. Тобто в цій збірці ми допомагаємо вчителям, допомагаємо координаторам шкільних музеїв, музеям закладів освіти зрозуміти, як рухатися в реформуванні і в переосмисленні музейного простору.
Ну добре, а скільки є музеїв загалом у школах Полтавщини? І, власне, ці музеї, вони про що? Це музеї чого, кого?
Наскільки мені відомо, в Полтавській області 162 музеї закладів освіти, переважна їх більшість – це музеї історичні, або краєзнавчі, або історико-краєзнавчі. Є також музеї, які присвячені окремим діячам, які або навчались в цій школі, або викладали в цій школі. Частина з них присвячена воєнній історії. Ну, тобто вони абсолютно на різну тематику, це залежить від того, коли формувався цей музей, тому що переважна більшість музеїв закладів освіти лишились нам у спадок з Радянського Союзу. І от, власне, на жаль, тепер лише ми починаємо думати, що з тими музеями робити. Хоча я знаю, що після Революції Гідності у 2014 року почався такий мейнстрім, можна сказати, з переосмислення, переоформлення музеїв і не лише закладів освіти, а й в цілому музеїв. Тому ми, думаю, будемо рухатися вже в правильному напряму.
Ну добре, це ж були в нас певні процеси декомунізації, дерусифікації, скажімо так, можна сказати. І, власне, оці шкільні музеї, вони змінилися з 2014 року, от ви згадали, чи вони там як законсервовані стоять собі і чекають, поки будуть якісь певні зміни і певні книги, посібники про те, як змінитися?
Звичайно, що змінилися. Ми діємо всі в правовому полі, без цього ніяк, в тому числі і музей. І певний поштовх до змін дійсно дав пакет декомунізаційних законів, так званих, так, це 4 закони було, і вони зараз чинні, і, звичайно, ми всі маємо ними послуговуватись в своїй діяльності. І, між іншим, вчора, здається, або от на днях, Верховна Рада прийняла ще один закон стосовно засудження політики Російської імперії, то це нам також розв'язує руки в нормативному плані до реформування музеїв. Але я би не називала, не говорила слово дерусифікація, мені воно не дуже подобається, я би говорила деросіянізація, тому що дерусифікація частково чи прямо пов'язана зі словом «Русь», а нас звільняти від спадку давньої Русі, Русі України не треба, це в нас це наше. Тому от саме такий чіткий термін, як деросіянізація, він все-таки буде влучніший. Музеї змінилися, безперечно, на жаль, не всі, але ми впевнено разом з музейниками рухаємося до покращень. Безперечно, є багато питань, в тому числі і фінансові. Дуже багато ставлять нам запитання, от ви все гарно говорите, як перейти до іншого формату роботи музеїв, а де взяти гроші. Особливо, що стосується музеїв закладів освіти, тому що там є певні нюанси з фінансуваннями. Я скажу так, що далеко не на все потрібні гроші для того, щоби зрозуміти, що з музеєм робити далі, як далі рухатись. Для того, щоб написати нову екскурсію, екскурсійний план, гроші точно не потрібні. Для того, щоб в голові керівник музею, а це в основному це вчитель історії, і йому це близько, і він має розуміти, як це зробити, у себе в голові уклав нову концепцію і зрозумів, чому тепер має бути присвячений його музей, на це теж гроші не потрібні. Переставити експонати, змінити їх акценти, поміняти місцями, змінити написи до експонатури – це все теж гроші не потрібні. Звичайно, потрібні на ремонти, якщо потребують музеї, потрібні, наприклад, на друк якихось банерів, якщо вже йдеться там про зовсім інше оформлення музейного простору. Так? Тобто це залежить від того, що ми хочемо далі від цього музею. Тому що, наприклад, є музей Не в Полтавській області, але є шкільний музей. Я не знаю, чи є або вже його немає, <laughs> можливо, він закрився, я, на жаль, не відслідкувала. До прикладу, музей оборони Брестської фортеці. Ну, коли я питаю, який стосунок ваше місто або навіть ваша школа має до оборони Брестської фортеці, то тут виникають безліч запитань. І такі якісь аргументи недолугі наводяться керівниками музеїв. Тобто я до чого? Для того, щоби зрозуміти, як далі рухатися, треба максимально наблизити історію до своєї школи, до свого краю, а не брати якісь абстрактні події або такі дуже об'ємні події всесвітньої історії, які до нас і до наших дітей дуже далекі.
От ви, коли презентували посібник, я так розумію, ви спілкувалися в змішаному режимі з музейниками Полтавщини. І які настрої, які бачення? От ви спілкувалися, як ви бачите оцю ситуацію, наскільки вони готові змінюватися, наскільки вони готові змінювати експозиції, взагалі, скажімо так, змінюватися в розрізі цього часу?
Дійсно, був в змішаному форматі у нас захід. І це, на жаль, не дало нам в повній мірі відчути настрої людей, тому що переважна більшість музеїв і представників закладів освіти були в онлайн форматі, приєднувались до нас в Zoom. Звичайно, там були якісь запитання ставили, але не суттєві, ну, тобто якісь уточнення елементарні. Просили багато посилання на цю збірку, тобто люди розуміють, очевидно, що в них немає виходу. <laughs> Тобто або ти змінюєшся, і це нормально, тому що світ іде, рухається вперед, або, ну, тоді твій музей просто не актуальний і не потрібний. Тому що вчора ми також говорили про те, що це, звичайно, менше стосується шкільних музеїв, а взагалі про музей. Музей має продаватися, як би це не звучало. Музей має якісно надавати послугу, цікаву послугу, захопливу послугу. В музей треба, щоб люди йшли не за вказівкою згори дати 20 студентів і відвідати гуртом музея. В музей треба йти з бажанням, що там і зі знанням, з розумінням, що там буде вау, що там буде захопливо, цікаво, і що там не є сховище речей, якихось експонатів, що музей відкритий, можна чіпати ті експонати якісь, можна проводити якісь інтеракції, ігри, квести, будь-що. Тоді це буде, звичайно, відкритий простір для спілкування.
А от ви сказали про те, що треба змінювати філософію музейну, що музей повинен бути Для когось. А для кого він повинен бути, цей музей, в школі?
В школі в основному, звичайно, для учнів. Тому що ми в першу чергу, і ми, як державні службовці, і вчителі, і ті, хто пов'язаний в системі освіти, як освітянське середовище, повинні думати про учня. Тому музей повинний, саме шкільний музей, він це не просто як установа або там кабінет, кімната, будь-як можна назвати, законсервована, де ті експонати, вибачте, вже там по 40, по 50 років, їм це прекрасно з одного боку, а з іншого боку, це не дає приводу дітям далі досліджувати свою історію. Музей повинний залучати учнів, заохочувати учнів вчити і знати свою історію. Будь-які краєзнавчі проекти дослідницькі, чому б не зробити на основі, наприклад, поповнення музейної колекції. Діти залюбки беруть участь в таких акціях, ну це я зі свого досвіду маю право таке говорити. Діти залюбки беруть участь в різних там екскурсійних конкурсах в плані складання цікавих екскурсій, але знову ж таки під керівництвом координатора цього музею, тому що дитина, переважна більшість дітей на емоціях складають свої екскурсії, а треба орієнтуватися на фактаж. Якщо ми говоримо вже не про шкільні музеї, а в ширшому значенні, то, звичайно, про когось йдеться про споживача кінцевого. Тобто музеї мають бути людиноцентричні і спрямовані на те, щоб співпрацювати зі своїми відвідувачами. А ще тут подвійний контекст. Ще можна говорити, що музеї нарешті повинні стати не лише для людей, а й про людей. Тому що історія, коли вона мертва, коли вона не заселена людьми, коли вона не залюднена, вона дійсно не чіпає, вона стороння, вона не близька. Коли ми, наприклад, читаємо якусь краєзнавчу книжку або досліджуємо якісь документи, бачимо ту адресу, якої будинок, наприклад, повз який ми щодня ходимо, цей будинок нарешті починає до нас говорити, бо він вже нам близький, і ми знаємо, о, ух ти, ми тут ходимо, я знаю цей будинок, а тут хтось мешкав. До речі, сьогодні день народження Миколи Лисенка, композитора нашого, тому це теж таки, можна сказати, свято і розуміння того, що ми маємо пам'ятати і пошановувати своїх, саме своїх, близьких нам, наших українських діячів.
Якщо музеї відкласти в сторону, якою ще роботою, можливо, моментами, напрямками ви опікуєтеся в інституті?
Я опікуюся, як ви мене представили, координую освітні проекти. Це основний мій напрям роботи. Співпрацюю з вчителями, співпрацюю з академіями, з інститутами. В нас є безліч проєктів для того, щоб полегшити життя вчителям. Ці проекти абсолютно в різних формах втілені, вони доступні, безкоштовні. Тобто ми, як орган влади, центральний орган виконавчої влади, робимо все можливе для того, щоб популяризувати історію доступними методами. Навіть ті складні сторінки про історію можна подавати і говорити просто.
Значить, запитання прямо до вас. Це є питання історії, яка викладається сьогодні в закладах освіти. Це є школи, це є університети, інші вищі учбові заклади. В нас історія, вона практично, ви ж бачите, вона змінюється чи не щороку. Тобто, по суті, в нас йде переосмислення тих подій, які були. Наскільки, знову ж таки, наскільки вчасно держава забезпечує підручниками, держава забезпечує навчання тих самих викладачів, вчителів, наскільки вони готові сьогодні і наскільки вони оперативно змінюють оцю історію.
Дякую за питання. Насправді, щодо підручників, це, звичайно, компетенція Міністерства освіти і науки України. Тут я не скажу, тому що я просто не володію інформацією. Це виключно їхня парафія, вони займаються друком, поширенням підручників. Щодо оперативності, звичайно, це в тому числі і наш обов'язок, тому що ми, наприклад, долучаємося, я особисто входила до складу з 15-го року і по минулий рік до складу комісії з оновлення шкільних навчальних програм. І дійсно можу сказати, що шкільні програми оновлюють, саме історичні, з історії України і всесвітньої історії, оновлюються ледь не щороку. Я не вважаю це проблемою, хоча я теж працювала і вчителем історії. По-перше, треба врахувати, що історія не математика, при всій повазі до математики, але сталість формул, цифр, всього іншого, ну, хіба що методи викладання, якісь підходи можуть змінюватися. Історія – це наука не лише про об'єктивне, а й про те, що сьогодні відбувається. Відтак програми змінюються з оновленням історичної науки. Тобто, як наука міняється, ми ж не можемо мовчати, то шкільні програми обов'язково мають бути підлаштовані під результати наукових досліджень. Це перший момент. Другий момент – відкриваються архіви. З 15-го року ми прекрасно розуміємо, що швидкість оцифрування архівів просто в нас, слава Богу, космічна. Тобто вони зараз всі відкриті, і будь-який вчитель або хто хоче, бажаючі, можуть переконатися в цьому, архіви оцифровані. І нарешті ми можемо знати правду.
І третій фактор, третій чинник – це події сучасні, які відбуваються, і вони також мають бути враховані в тих шкільних програмах, тому що саме по шкільних програмах потім будуть писатися підручники з історії, і за цими підручниками вчитимуться діти.
Ну, от, власне, до сучасних подій. Зараз у нас війна, і якась інформація подається учням, в рамках чого вона подається, яких предметів і хто готує цю інформацію для учнів?
Так, інформація подається, безперечно, це ми говоримо як про офіційні документи, такі як, знову ж, шкільна програма, тому що без неї ніяк. І якраз з минулого року були внесені зміни стосовно останніх подій, тому що до того йшлося про агресію Російської Федерації щодо України. Тепер ми говоримо про російсько-українську війну, ми говоримо включено поняття геноциду Росії проти України, тобто такі ключові засадничі моменти вже є. Щодо змісту, те, що вкладає вчитель в ці поняття, звичайно, також це поширюється, це говориться, починаючи від підручників і закінчуючи окремими проектами. Наприклад, ми, як Інститут національної пам'яті, теж допомагаємо вчителям в цьому питанні. Розробляємо і окремі інформаційні матеріали, і методичні рекомендації з цих питань. Є різні-різні виставки, є різні проекти, і відеопроекти в тому числі. Тобто, звичайно, ресурсів зараз безліч, і часто ставлять питання, чи треба взагалі дітям говорити зараз про ці події, які ще, ну, ми фактично проживаємо, ми їх переболюємо в собі, так, і ми співпереживаємо і співіснуємо з ними. Звичайно, що треба, в мене однозначна позиція, але треба говорити, знаючи як. Не треба травмувати дитину, не треба подавати такі фотографії чи відео, які можуть бути тригерами для дитини, тому що ми не знаємо, можливо, ця дитина, дівчинка чи хлопчик вже пережили якісь моменти, вони є, наприклад, внутрішньо переміщеними особами, пережили якісь атаки воєнні, тобто це теж треба враховувати. І, звичайно, говорити треба, але максимально виважено і максимально, як би то сказати, не травмуючи дитину про це. Але говорити треба, тому що діти мають знати, хто в нас є ворог, з ким ми воюємо, і вони, головне, мають знати, чому ми воюємо, чому ми відстоюємо своє і до чого призведе поразка. Це теж треба усвідомлювати.
І питання іспитів з історії, також лунають такі Певна критика, можливо, навіть в тому, що іспит з історії хочуть поставити там ЗНО чи мультиоцей предметний екзамен. Але, знову ж таки, історія, вона дуже змінюється динамічно. Чи не буде це проблемою для абітурієнтів, для випускників, щоб здавати, власне, історію, яка, ну, змінюється чи не щодня?
Ну, я не думаю, що це буде проблемою, тому що випускники складатимуть за тією програмою, яку вони пройшли. І в них ніхто не питатиме програму наперед, <laughs> наприклад, про ті події, які ще не відбулися, чи щось на кшталт цього. Тобто, звичайно, всі програми і ЗНО, і тесту сучасного, вони всі співпадають з програмами шкільними, принаймні по фактажеві, по датах і по основних моментах, по тематиках. І я не думаю, що виникне різнобій якийсь або непорозуміння в плані складання тестів, або навіть складання не лише учнями, а й фахівцями організації цього тесту. Тому в цьому плані не думаю, що будуть проблеми. Проблеми скоріше будуть, якщо ми не будемо знати своєї історії. І от, власне, події, які зараз розгортаються, ми всі розуміємо, що ми в них є учасниками і ми є творцями цієї історії, але ми маємо розуміти і усвідомлювати, чому ці події сталися, яка історична основа цих подій. От в цьому, власне, і криється вся таємниця історії, тому що питання історичної освіти – це питання національної безпеки сьогодні.
Пані Ганно, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.